Якщо все добре, чому ти сама не сидиш там, не рубаєш ці проекти, а ділишся з іншими? Інна у нас буде ментор курсу. Інна проходила теж навчання в попередньої групи, має вже клієнтів по HighLevel, погодилась допомогти іншим, допомогти поділитися цими знаннями з іншими студентами. Розкажи про себе,
21-го року працюю в одній американській школі онлайн. І працювали на HubSpot. Вони вирішили, що HubSpot не підходить, тому що там вийшло, що ніби дві компанії, школа і клініка, вони були на одному аккаунті, і там ліди дуже часто перемішувались. Тому вирішили відійти від цієї CRM. А ще в цей же самий момент ми вирішили міняти маркетингову команду, і ось ця маркетингова команда запропонувала свою CRM. Ну, я так подивилась, наче нормально, досить легко можна зрозуміти, що де, куди. А потім через буквально пару тижнів була зустріч з Олексієм, що був на початку зустрічі. Він розказав і показав, що таке GoHighLevel, і я тоді зрозуміла, що це те, чим ми вже почали користуватися, але в нас воно було дуже обмежені там функції, тому я вирішила так піти на курс, щоб більш глибоко зрозуміти, що як.
як в тебе з клієнтами по GoHighLevel?
Ну, в мене є постійні клієнти, в основному це в мене Real Estate, але так, я ще трохи працюю в цій же школі, але я вже хочу, це вже останній місяць, і я таки хочу вже повністю займатися автоматизацією маркетингу, тому працюю над вдосконаленням свого профілю. Але сьогодні підписала ще один цікавий контракт, тому я думаю, що буде все нормально. Так, працюю в напрямку GoHighLevel, але так як я ще й закінчила інші курси, і AI Expert, і вже n8n, тому ще буду більше себе в цих сферах вдосконалюватись і щоб теж.
Так, як загалом відбувається робота, чи від клієнта, чи це проходить ТЗ, чи як загалом відбувається робота з клієнтами, чи він дає чітке ТЗ, чи ви просто обговорюєте якісь, що він хоче, і далі ви вже це все розробляєте?
Спочатку це повідомлення, загальний опис вакансії, потім досить часто це дзвінок. Сьогодні, мабуть, це я підписала контракт на самий мій наймасштабніший такий проєкт, де я вже створила технічний стек всього, що треба зробити. Дуже детально запитую, що точно треба робити. Ми це все обговорюємо і тоді вже вирішуємо.
Що б ти порадила людям, які зараз дивляться нас і думають, чи йти на навчання, чи вчити цей інструмент?
Ну, я б порадила йти. Для мене це Найлегший інструмент, я б сказала, ну, я ж проходила і курс автоматизації маркетингу, самий перший курс, потім GoHighLevel. Я б сказала, що GoHighLevel – це самий найлегший інструмент з цих всіх. Мені він саме більше подобається, і в ньому ж цей інструмент все в одному, так? Можна і пробувати лендінги робити, і автоматизації, і інтегрувати. Якщо людям подобається сидіти за комп'ютером, розв'язувати логічні задачки, що як оптимізувати, то я б дуже порадила.
Ну і таке питання, чому вирішила долучитися в якості спікерки курсу та що мотивує тебе ділитися з іншими? Мене часто запитують, чому ти, якщо так класно, чому ти сам не робиш, на що ти ділишся з іншими? Тому те саме повертаю тому, якщо все добре, чому ти сама не сидиш там, не рубаєш ці проекти, а ділишся з іншими?
Ну, проекти безкінечні, да? Я сама точно всі проекти не зроблю. <laughs> Проектів вистачить всім. <laughs> Це по-перше. По-друге, ну, я весь час люблю ділитися знаннями, те, що я знаю, люблю допомагати. Тому чому б і ні? Так само для мене це нова роль, це теж певний розвиток для мене.